Напруга на акумуляторі 8,9 вольт, 9 вольт. Включаємо. Сеть запрацювала, напруга мінімум. Під'єднуємо. От так. О. Так, впало. Бо йде. Збільшуємо напругу, напруга збільшується. Заряд трошки-трошки горить, бо акумулятор розряджений в ноль. Даю максимальну напругу. Напруга збільшується, значить, акумулятор приймає потрошку струм, але він розряджений, він отключу, він зразу теж здохне. Ну і він буде до 16 вольт максимум. Це треба регулювати. Багато, значить, краще б сюди вольтметр поставити ще. Щоб регулювати, не більше 14,5 вольт виставити. О. І все, і хай заряджається. Потім, якщо пускозарядне, все, переключаємо, пускозарядна робота на максимально 16,8, там 17 вольт, чи скільки він видає запуск. Ну, оце таке.